Дізнайтеся, як від рукопису до публікації ваша стаття проходить через експертні руки редакційної колегії. Перший крок — перевірка відповідності рукопису статті керівництву для авторів та шаблону, а також базова перевірка на плагіат та штучний інтелект. Другий крок — призначення відповідального редактора. Редактор визначає фахівця зі спеціальності економіка, право чи менеджмент, щоб оцінити вашу тему максимально професійно. Третій крок — подвійне сліпе рецензування. Рукопис, з якого прибираються всі дані авторів, надсилається двом зовнішнім рецензентам для детальної перевірки якості, методології та новизни дослідження. Четвертий — прийняття рішення. Після отримання рецензій відповідальний редактор ухвалює рішення: прийняти до друку, відправити зауваження рецензентів авторам для доопрацювання або відхилити. П'ятий — підготовка до публікації. Після прийняття статтю остаточно коректують, вичитують, присвоюють DOI і готують до онлайн-публікації всього за 2 тижні. Готові подати рукопис? Подавайте свою статтю просто зараз через форму на сайті та довірте її справжнім професіоналам.